Типи взагалі не пікали, потім бачу, як він виходить, блядь, це піздець.
Ну він мене з інста заспотав, блядь, і просто з С К С за- запіхнув, не знаю, блядь. Ну.
До речі, мені прийшов репорт на того хуя, що сотої, сотої з українським нікнеймом.
Три шота, дві голови, блядь.
Що його два дня вже.
Мені теж прийшов на нього.
М.
Два дня його Геса якесь чи як, чи Гаса.
Угу.
Да, мені теж, значить, приходив.
Що з міном... Що з міномета по ньому тулили.
Бачив такі ініціали.
А де люди?
А що тут? Чекай, один тип?
Один.
Пачка падає. Ні, пачка справа ще долітає.
Бля, я хуйово лечу.
Я не бачу, куди він впав.
Наверх. Або на край біля нас. Ну, тіпочки його завернули в кінці до нас, коротше. Тільки в мене нема з чого по ньому постріляти, ДМРки ніякої.
Поряд тут є. По ньому треба ще спочатку заспотати, щоб по ньому постріляти. Ну, що, через ліво пішли?
Давайте. Що це такий ходроп на цю, на буксанцу? На одну пачку.
А коли він падав?
Я хі... Блядь, тобі ж сказали, там чесно, навіть не бачу, де він. Він десь прямо наді мною летів, але я вже коли падав, я не бачу куди.
Вони впали на край, наверх, от сюди, на жовту. Я їх не бачу. Ну, блін, можна підске... піти під водоспад, але це таке собі рішення.
Таке собі рішення.
Та не спіши ще поки що.
Що-що?
Ну, таке собі рішення, ти правий.
Не спіши, там, давай ще.
Хай вони покажуться, блядь.
У мене не лутано.
Мене. Синя.
Йду, йду.
За цим, за будинком.
Я далеко підходжу.
Хилюсь, один вроді був.
Тімейти могли впасти сюди хіба що десь. Десь зараз прийдуть на гору, бля.
На мені МКшка на, на місці з цим.
Мені Ікс треба.
Паркан синя. М, Там двоє.
Бачу, бачу, я вже, я вже накрутив.
Блядь, в нього один хп на дереві. Коржик влупив.
Дай звук.
Я не бачу його.
Боже, блядь. Кажу, дайте звук.
Біля гаража на дереві.
Йду Андрюху ресати.
Іди.
Він утікає. Тік. За будиночок.
двадцять п'ять тисяч хітів, блядь, цієї міньки, блядь. Я його не перестріляв.
Ви спамите, тип мене в упорі, зараз була б біда. Де він? Говори.
Він за будинком був, за будинком. Зліва від вашої.
Ще два має бути, по ідеї.
Я тільки трьох бачу.
Ну, так ми ще його подружку то вбили, походу.
Тобто ще два, значить, лишилось, не?
Тачка їде на мене.
Бачу,
Тут, тут, по-моєму, за цим.
Ззаду.
перебіг, перебіг.
Бачу.
Да-да-да.
Добре.
Всім здоров.
Я-я.
Привіт.
Привіт, Льох.
Ну, Коржик, я тобі там в Дісі написав, відповісиш, як будеш вільний.
Окей.
Все.
Куди вони? Вони кемпік чекають, вони кемп оранж чекають.
Вони, по-моєму, заїхали.
Нема сенсу.
Да, де поїхали до них.
Ну як ти до них заїдеш?
Та хуй його зверху заїдем. З любої сторони заїдем. Заїдемо ось ось під цієї будки, блядь.
Так, заїхали, заїхали, заїхали.
Во- Вони, вони, вони на, на маркеті, вони на маркеті. Вставай десь, вставай десь.
Больно одному.
Тут під забором тупо вставай нахуй. Один в маркеті. Я- Я хаєшку хаваю. Ні, не хаваю. Один в маркеті, один в ангарі.
Нас на, на, край, на краю, на краю справа цього паркана.
Маркет нок.
Ще, ще один, ще один маркетинг.
Сильно нокнув на краю паркана.
Ангара, блядь. Од- Одне хп в ангарі, один, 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 тупо один, дід.
Домініка Торетто убили.
Ти вже, блядь, порозкидав, короче, весь лут, придурок, блін.
Бля, думав, що чел підійшов.
Ну тут да, тут такі собі хлопчики, ну, пойдет.
Синьої стріляли.
Що що?
З синьої стріляли.
Ні, десь коряк зліва лупив нам.
З синьої.
Та він нас не бачив без синьої, алло. Куди?
Він не в тебе стріляв, він стріляв в них.
Е, Коряк десь двісті дев'яносто п'ять, да, працював десь отак. Вейпоінт.
Ну тут кемп такий собі, він не зимний.
Ну, він в центрі зоні. М- Можемо почекати прок, а далі розібратися.
Почекає, може хтось приїде.
Той, що біля госпіталя, цей дуже класний кемп.
Ну, живих багатенько насправді, ну, типу. Ну як, не так що?
Ну вон стоїть уйобіще на оранжі. Сразу тільки двері відкрив, побачив, звідки коряк цей паяв.
Да.
Ну і це він і стріляє.
На оранжі в ша- в шалаші чи що?
Да-да-да, вже в шалаші всередині вже. Ві- Там дуже далеко, там немає навіть сенсу стріляти.
Де дроп? Дроп біля нас падає.
Дроп справа. На сто дев'яносто.
Передольот.
Тачка під мене їде.
Затнулись?
Зетнулися. Вкачують.
Ти подружки передольота, вони даже. Ще, ще тачка йде, ще тачка йде. Міша, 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 синя, десь на синій тачка зупинилася, орієнтовно за синьою.
Нема за синьою, не бачу.
Дивись, не підстався. Так? Так, ні.
Блядь, що я не попадаю до бойоб?
Пристрілка може стоїть. Крути, Андрюх.
Він за камнем, так?
Да.
Да, бо він відійде. Він відійде, я думаю.
Бачу тачку. Відійде, я бачу тачку.
Я просто спамлю.
Матак? Матак?
Машину йому взірвав.
Можу накрутити.
Я придеться грати.
Ну нема змісту там, ну, тут, ну, типа, це херня, тут сюди до поля.
Вбити його.
ППшники, блядь.
Він вийшов, він вийшов зі смока.
Ага.
Він сібнув вниз. На жовту.
Бачу біля дерева великого. Йопай далі.
Біжить далі. Його нокнули. Бля. Будь ласка, залізь.
Я не віддаю кемп, я залишаюсь.
Доїв його.
Ну чого нокнув? Тоді ще десь хтось має бути.
Ну, тип на глайдері може його. Набої є чи нема?
У мене лежить уйобіще. Двоє. Просто лежать, уїбане. У мене перший нок, доігруйте, я скажу, чи пушить.
Я хиляюсь, дід. Мене в ноль розбили.
А мене ще й в спину їбуть. Андрюха, є смок на мене десь? Бачу.
Де ти кажеш двоє?
Двоє, двоє.
Ні одного.
Ну, це не той, що дід нокнув не того, що мене нокнув.
Ти не бачиш його?
Я рясаю. Ні, не
Блядь.
Мене рєснув.
Убив.
Добре, це він.
двоє, двоє, так не двоє.
Сука, аж злякався.
Просто лежать уїбане. Не, не, не двигаються.
На помаранчеві, типи.
Мені треба бекнути, взяти аптечку тепер.
Вони вже гатять.
Привіт, Критеч. Як воно нічого?
Нам треба сюди зайти на канти. Можем? Поки є можливість.
Давайте, давайте.
Треба заїжджати.
Вже треба.
Там один тип грав. У мене супер буду обідати, поняв? Я ще сьогодні тільки на, на, на каві з тортиком, бо після вчорашнього трошечки тойво. Важкувато. Нічого не лізе.
Нас крашить.
Тачки справа.
Блять, Андрюха хаєшка відійде. А, ні, хаєшка за граунд впаде. На мені тип від бедра їбаша, однохаповий. На мені.
Та блять.
Ну я ж говорю тобі інфу, блядь. Розвернись.
Його в'їбали, походу.
Його не в'їбали. Я херню зробив.
Зліва, ні?
Ні, це він. Бачу справа. На мені ще гранат набереш.
Блядь, як він там живе, чи його в'їбали? Його в'їбали чи ні?
Ну, відомо.
Серйозно.
Йоп твою мать! У мене тип пройшов. Ну.
Може, це він крутанув.
Бери тачку. А, бля, з тої сторони зараз сидить якесь уйобище.
На даху бачу.
Вже тут наїбашив би впритул би всіх та й все.
Тут двоє.
Так, можеш зразу зрізати.
І зверху двоє. М, Невідомо. Зверху двоє, походу.
Він ліг чи що?
І в будинку.
Ні.
Або на даху.
Тихо. Охуєнно.
Ну він сольник, походу, проти двох, проти пачки з двох типів.
Дах.
Та ні, він не може на тій стороні даху грати. Його там би пушили. І башили.
Бач всередині.
Блядь, ну тільки не це.
Він нокнув, він нокнув, блядь, він нокнув.
Я знаю, я знаю.
Іде до ігри.
Тихо, дай звук, блядь. Ти що думаєш, що я, блядь, глухонімий?
Да.
Блядь, що ти?
Що б тобі дало те, що він, сука, сидить, як уйобіще, не двигається.
Так я ж дивлюся killfeed, ти тільки збиваєш.
Міг не дивитися, я міг підказати тобі. Ти був full фокус на прицілі.
Я бачив, що він дав knock, ну, типу.
Короче, це збиває, це по три рази. Так само, коли я кричу, блядь, що там один хп.
Ой, хто б казав?
Так я не запере... не заперечую.